Як нам розібратися з власним кабінетом, де знаходиться блок, де оформлювати замовлення собі або своєму клієнту, та й взагалі, що ми в нашому кабінеті можемо побачити. І так, дивіться, от я зайшла в власний кабінет, да, у вас він буде точно такий же. Це я з планшету, тому в мене горизонтальна панелька, якщо ви з телефону, у вас буде трішки вона така стисла, але суть не міняється. Всі іконки у вас будуть такі ж, як і у мене. І так, дивіться, гортаємо трішки нижче, ми тут можемо побачити таких два важливих блока. Да? Справа важливі файли, тут знаходиться кар'єрний план, презентація бізнесу з LR. Якщо подивитися зліва, ми бачимо важливі посилання. Що тут є? LR Shop, саме ось тут ми будемо заходити, коли ми хочемо собі або своєму клієнту оформити замовлення. Також ми тут бачимо онлайн-заявка. Що це? Це блок, через який ми можемо зареєструвати в свою команду нового партнера або нового віп-клієнта, який бажає купувати вигідно собі цей продукт для власного користування. Також є мій офіс, де ми можемо зайти, подивитися свої обороти, об'єми, да, які наші успіхи. Якщо нижче прогорнути, ми бачимо ось такі блоки. Міжнародна реєстрація. Тут ми можемо зареєструвати людину з іншої країни, тобто наша компанія є міжнародною компанією, ми можемо реєструвати людину, незважаючи, де вона проживає. Далі ми бачимо портмоне. Це платіжна система, через яку сплачуються замовлення. Ну і багато-багато вкладочок, да, ви можете погортати, ознайомитись. Також, бачите, ласкаво просимо програма. Для кого ця програма? Це для новачків, які тільки-тільки зареєструвалися і в поспіль на протязі трьох місяців роблять по двісті п'ятдесят ес пе, а кожен товар має ес пе. Якщо людина виконує ці умови, вона потім на четвертий місяць отримає подарунок від компанії. І так, повертаємося назад і будемо дивитися, як же ж нам, до прикладу, ми хочемо сформувати собі замовлення або своєму клієнту. Куди нам потрібно зайти? Нам потрібно зайти на важливі посилання, а саме LR Shop. Тиснемо на ось цю дівчинку і тут нажимаємо «Продовжити», знову ж таки продовжити, знову ж таки продовжити. І ось тут у нас висвічується блок «Адреса доставки». Ось тут потрібно вже заповнити свою адресу, якщо це ви собі замовляєте, або адресу вашого клієнта, якщо замовлення на клієнта. І так, якщо це собі, то у вас автоматично підтягується прізвище, ім'я, по батькові, автоматично ваше. Також місто, регіон, область, теж, зверніть увагу, автоматично вже підтягнулось. Тут нічого не міняємо, єдине, що ми міняємо, куди саме буде йти замовлення, на поштомат чи на відділення нової пошти. Давайте змоделюємо, що ми оформляємо замовлення на відділення нової пошти. І так, де вулиця? Ми стираємо назву своєї вулиці і пишемо телефон отримувача. Я пишу, до прикладу, свій, та? А ви будете писати свій номер телефону. Робимо пробілчик і пишемо нова пошта ен пе.
Нижче, де номер будиночку, тут ми пишемо відділення нової пошти, до прикладу, третє. І так, є прізвище, є ім'я по батькові, є номер телефона, там, де вулиця, і є вказано, що це на ен пе, на нову пошту, є три номер ен пе відділення третє, і є місце, місто і регіон, куди буде їхати посилка. Далі ми тиснемо на слово «Далі». У нас відкривається вже блок з усіма нашими продуктами. Тут ви можете походити, погортати кожну вкладочку відкрити. Ось тут зліва, да, ви бачите перелік усіх вкладок. Аромати, антивікові засоби, харчові добавки. До прикладу, давайте зайдемо в харчові добавки. Можемо зайти в харчування в розділ, да, подивитись, є наборами, є поштучно коктейлі, бачите, і тут вже ціни вказані відразу зі знижечкою. Назад стрілочку, до прикладу, промоделюю, що я хочу замовити три персики гелю алое. Знаходжу, ось він у нас персик. Що мені потрібно робити, щоб я його додала в корзинку? Мені потрібно нажати на ось цей малесенький, бачите, корзиночку, значок. Ми можемо вказати, да, три набори, чотири. Мені, до прикладу, потрібен один. І тисну на цю корзиночку. Після чого, дивіться, у мене в паперовий пакетик є ел ар, і бачу, що один артикул добавлений. Тисну на паперовий пакетик і можу вже завершувати замовлення. Бачу, що я набор свій додавала з гелями. Для того, щоб мені завершити замовлення, тиснемо на слово «Завершити замовлення». І далі ми погоджуємося з правилами і умовами. Для цього ставимо ось тут галочку. І ще, дивіться, є такий блок, ми перевіряємо, чи правильно ми вказали адресу для доставки. Ось цей блок перевіряємо, чи все тут вірно. Якщо якась є помилка, ми можемо натиснути на слово ось тут «Змінити», і при необхідності ми можемо відредагувати це все і натиснути далі після редагування. У мене все вірно, редагувати нічого не потрібно. І для того, щоб завершити замовлення, я знову ж таки тисну от сюди на «Відправити замовлення». Після чого мені прийде накладна на мою електронну пошту, по якій уже сплачуємо замовлення. Як сплатити замовлення, запишу наступну відеоінструкцію.